Вітаємо на каналі Центру сертифікованого навчання «Проком». У цьому відео ми розглянемо, які налаштування по заробітній платі необхідно виконати на початок року у конфігурації BAS Бухгалтерія. Для того, щоб у новому календарному році розрахунок заробітної плати у програмі був коректним, необхідно виконати заповнення виробничого календаря та змінити періодичні величини, що впливають на розрахунок зарплати, податків та внесків. Почнемо з заповнення виробничого календаря. Йдемо у меню «Зарплата і кадри», блок «Довідники та настройки», «Виробничі календарі». У списку в нас уже є створений виробничий календар під назвою «Україна». Виробничий календар – це календар, який складається з урахуванням свят і вихідних днів на певний календарний рік. Дані виробничого календаря використовуються для розрахунку зарплати. Якщо на момент розрахунку зарплати календар не буде заповнено, то програма не зможе виконати розрахунок. У програмі виробничий календар заповнюється автоматично за допомогою кнопки «Заповнити по умовчанню». Для цього попередньо необхідно встановити рік, на який ми заповнюємо календар. Встановлюємо 2023 рік. Поки календар не заповнено, всі дати помічені в календарі червоним кольором. Тиснемо «Заповнити по умовчанню». Програма заповнила календар робочими та святковими днями, і всі дати набули різного кольору. Чорним виділені робочі дні, темно-червоним – суботи, яскравим червоним – неділі, малиновим – святкові дні 1 та 7 січня. Синім кольором відзначається робочий передсвятковий день, який згідно законодавства скорочено на 1 годину. Ось у нас дата синім кольором 6 січня. Святкові дні програма проставила у календарі на весь рік. Ось ми можемо побачити, в різних місяцях у нас є дати малиновим кольором. І так до кінця року. Внизу виводиться повідомлення про переноси святкових днів. Наприклад, святковий день 1 січня потрапляє на вихідний день, неділю. І тому цей день, неділя, переноситься на понеділок. Як ми бачимо, понеділок у нас виділено червоним кольором. Таким чином, програма зробила перенос вихідного дня на наступний робочий, на понеділок. За законом 2136-9 від 15.03.2022 року вихідні дні, які припадають на державні свята на час воєнного стану в Україні, не переносяться.
Воєнний стан в Україні, відповідно до указу Президента України, діє з 24.02.2022 року по 19.02.2023 року. Тому саме на цей період дія закону 2136-9 розповсюджується на наступні свята. 1 січня, Новий рік, є вихідним, але не є святковим днем під час воєнного стану. 7 січня Різдво Христове є вихідним, але не є святковим днем під час воєнного стану. Нам потрібно відкоригувати у календарі святкові дні січня згідно даних обставин. Стаємо на понеділок 2 січня. Він у нас забарвлений яскраво-червоним кольором. Клікаємо правою кнопкою мишки та обираємо «Перенести день». Переносимо його на 1 січня, тиснемо ОК. Після цього понеділок став у нас малинового кольору, а неділя яскраво-червоного. Програма поміняла місцями дні і позначила понеділок як святковий. Тепер виправляємо понеділок ще раз. Клікаємо правою кнопкою мишки «Змінити день», обираємо робочий. Після цього понеділок у нас набуває чорного кольору. Таким чином, ми відзначили його у календарі як робочий. Далі коригуємо Різдво 7 січня. Нам потрібно стати на понеділок 9 січня. Він у нас світиться темно-червоним кольором, адже святковий день 7 січня випав на суботу, і програма перенесла вихідний день суботу на понеділок. Клікаємо правою кнопкою мишки і вибираємо «Перенести день». Переносимо його на суботу 7 січня. У нас змінилися кольори. Понеділок став малинового кольору, а субота темно-червоного. Тепер нам потрібно виправити понеділок. Стаємо на понеділок ще раз, клікаємо правою кнопкою мишки «Змінити день», обираємо робочий. Все, тепер у нас 9 січня чорного кольору, тобто в програмі він зазначений як робочий день. Також нам потрібно відкоригувати 6 січня, адже цей день позначений як передсвятковий. Він світиться синім кольором. Клікаємо правою кнопкою мишки, тиснемо «Змінити день», обираємо робочий. Все, цей день чорного кольору, отже він звичайний робочий день.
Все, ми зробили виправлення і бачимо, що в січні у нас всі дні робочі та вихідні. Святкових днів в нас вже немає. На інші свята у році поки що не розповсюджується дія закону 2136-9, тому ми їх не виправляємо. Але у разі продовження дії воєнного стану в Україні після 19.02.2023 вони також підпадатимуть під дію цього закону. І, відповідно, після цього потрібно буде відкоригувати святкові дні у календарі таким самим чином, як ми це робили для свят січня. Зберігаємо зміни у календарі, записати та закрити. Також в програмі є графік роботи. Меню «Зарплата та кадри», довідники та настройки, графіки роботи. Графік роботи в програмі створено, але повноцінного ведення графіків робіт у даній конфігурації не реалізовано. Графік ми змінювати не будемо, просто переглянемо його заповнення. Дивимося, в нас проставлений час робочий та вказана кількість робочих годин. Також зазначено тривалість передсвяткового дня, це в нас 7 годин. І перевіряємо дату по. Важливо, щоб тут не була встановлена дата, наприклад, 31.12.2022, оскільки після цієї дати у вас вже не буде розраховуватись норма днів та годин у 2023 році. Взагалі дату по можна залишити пустою. Так ми зазначимо, що цей графік буде використовуватись програмою постійно. Якщо з певного періоду відбулися зміни у графіку, наприклад, це став графік не п'ятиденка 40 годин, а, допустимо, шестиденка 40 годин, то тоді в старому графіку потрібно заповнити дату по, наприклад, по 31.12.2022 року, створити такий новий графік, заповнити його, як вам потрібно, і встановити вже в новому графіку період з 1.01, наприклад, 2023. Припустимо, з 2023 року у вас міняється графік. Ось, для цього потрібен параметр з та по. Отже, графік ми перевірили, закриваємо його. З нового календарного року, відповідно до затвердженого бюджету держави, в нас завжди змінюються величини, які впливають на розрахунок податків та внесків, а саме розміри мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму, розміри податкових пільг, межі для нарахування ЄСВ. Для коректного розрахунку заробітної плати всі ці зміни мають бути відображені у програмі.
Для того, щоб ці зміни були відображені у програмі автоматично, можна скористатись сервісом RDI за умови, якщо у вас є діючий договір супроводу програми. Щоб скористатись даною обробкою, потрібно зайти у меню «Адміністрування», Запуск завантаження RDI. У вас має бути обов'язково відмічено прапорцем пункт «Завантажувати нормативні величини». Коли ми перейдемо за гіперпосиланням «Редагувати настройки», то ми можемо побачити, що входить у перелік нормативних величин. Із цього списку на початок календарного року мають бути внесені зміни по таким регістрам відомостей. Їх 4. Це мінімальна оплата праці, прожиткові мінімуми, межі страхових внесків, розміри пільг ПДФО. Для того, щоб ці зміни були завантажені за допомогою даної обробки, вам потрібно натиснути кнопку «Запустити» або «Запустити у фоні». Якщо у вас з якихось причин немає змоги скористатись сервісом RDI, то зміну нормативних величин потрібно внести у програму вручну. Далі у відео я вам це продемонструю. Йдемо у меню «Зарплата і кадри», блок «Довідники та настройки», «Настройки обліку зарплати». Відкриваємо настройку. У нас є декілька вкладок. Нам потрібно зупинитись на вкладці «Зарплата» та перейти за гіперпосиланням «Нормативні величини для розрахунку зарплати». У цьому списку нас цікавлять дві вкладки – «Мінімальна зарплата» та «Прожиткові мінімуми». Розглянемо мінімальну зарплату. Розмір заробітної плати на 1 січня 2023 року залишається таким самим, який був встановлений на 1 жовтня 2022 року. Ці зміни в нас в списку зафіксовані. Тому запис про зміни на 1 січня 2023 року в нас буде відсутній, адже мінімальна заробітна плата не змінилася після 1 жовтня. У випадку, коли зміни мінімальної заробітної плати все ж таки є і їх потрібно додати в список, потрібно натиснути «Створити», ввести необхідну дату, до прикладу 01.01.2023 року, та зазначити її новий розмір. Це вікно ми закриваємо та не зберігаємо. На вкладці «Прожиткові мінімуми» вводяться періодичні значення прожиткового мінімуму для різних соціальних груп. Як ми бачимо, у списку зберігаються значення за попередні періоди.
Так як на 2023 рік розміри прожиткових мінімумів залишаються без змін, тобто такими, які були встановлені на 1 грудня 2022 року, то на вкладці «Прожиткові мінімуми» нам наразі не потрібно нічого додатково вносити. Але я вам умовно продемонструю, як це потрібно робити у випадку, коли розміри змінюються. Потрібно стати на рядок, наприклад, працездатні, натиснути кнопку «Скопіювати», ввести період необхідний, допустимо, 1.01.2023, та зазначити новий розмір. До прикладу, 2784 має бути. І далі записати та закрити. Ось у списку у нас з'явився наш новий запис. Те ж саме потрібно повторити для інших соціальних груп. Всього їх передбачено 4. Працездатні, той, який ми з вами копіювали та вводили на 1.01.2023, діти від 6 до 18 років, діти до 6 років та непрацездатні. Тобто по чотирьом видам соціальних груп потрібно додати значення на нову дату. Запис, який я додавала, я видаляю, так як він у нас був для прикладу зроблений. Вилучити. Так, погодитись. У цьому вікні ми більше нічого не заповнюємо, закриваємо його і переходимо на вкладку «Податки та внески». Відкриваємо гіперпосилання «Додаткові настройки внесків». У нас відкрилося вікно з багатьма вкладками. Нас цікавить вкладка «Гранична величина бази внесків». У цьому списку зазначається верхня та нижня межа для нарахування внесків ЄСВ на заробітну плату. Передбачено такі види ЄСВ: за договорами ЦПХ, лікарняні, нарахування мобілізованим, декретні, основна зарплата та ЄСВ по гіг-контрактам. Так як на 2023 рік ці розміри залишаються такими ж, як на 1 жовтня 2022 року, ось у нас у списку ці розміри зазначені для всіх видів ЄСВ, то нам додавати зміни у список не потрібно. У разі, коли потрібно відобразити зміни на дату, потрібно стати на рядок, наприклад, основна зарплата, скопіювати його і ввести нові значення на відповідну дату, для прикладу 01.01.2023. Далі змінити розміри межі.
Поле межа – це межа, вище якої не нараховується ЄСВ на зарплату. Межа Дія Сіті та мінімальна база – це мінімум, з якого має бути нарахований ЄСВ на заробітну плату. Якщо зарплата співробітника буде менша вказаної суми, то програма зробить донарахування ЄСВ до мінімального рівня. Отже, дану вкладку ми з вами просто перевірили. Необхідні дані в нас занесені. У нас на 1 січня 2023 року залишаються такі ж самі дані, як на 1.10.2022. Вони в нас занесені, тобто нам не потрібно нічого в цей список додавати. Закриваємо вікно. Далі відкриємо гіперпосилання «Додаткові настройки ПДФО». Далі переходимо за гіперпосиланням «Додаткові настройки ПДФО». У нас відкривається вікно, тут у нас є декілька вкладок, але нас цікавить розмір пільг ПДФО. Переходимо. На цій вкладці зазначаються параметри, які необхідні при застосуванні податкової соціальної пільги з ПДФО. З 1 січня 2023 року поріг застосування даної пільги встановлено у розмірі 3760 гривень. Нам потрібно зазначити ці зміни у списку. Копіюємо рядок, період, з якого діють зміни 1.01.2023 року, дохід ПДФО 101. Це код згідно довідника доходів для форми 4ДФ. 101 код – це дохід у вигляді заробітної плати. Ми його лишаємо. Поріг – це граничний розмір доходу, до якого буде застосовуватися податкова соціальна пільга. На 2023 рік його значення становить 3760 гривень. Ставка пільги залишається 0,5. Що це за параметр ставка? Цей параметр визначає розмір соціальної пільги. Тобто податкова соціальна пільга буде складати 0,5 від суми прожиткового мінімуму для працездатної особи. Суми прожиткового мінімуму ми з вами попередньо розглядали. Записати та закрити. У нас з'явився новий запис у списку. На цьому все. Ми з вами заповнили регламентований календар, відобразили зміни всіх величин, які необхідні для коректного розрахунку заробітної плати та внесків ЄСВ на початок року. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякуємо за увагу!